Що, Гаррі, знову повернувся? Гаррі відчув, як у нього всередині все захололо. Він озирнувся. За столом біля стіни сидів не хто інший, як Албус Дамблдор. Гаррі пройшов зовсім близько від нього і навіть не помітив, бо відчайдушно прагнув якнайшвидше дістатися до дзеркала. Я... я не побачив вас, пане професоре. Дивно, яким ти став короткозорим завдяки своїй невидимості, сказав Дамблдор, і Гаррі відлягло від серця, коли той усміхнувся. Отже, заговорив Дамблдор, виходячи за столу й сідаючи на підлогу біля Гаррі. Ти, як і багато хто перед тобою, відкрив принади дзеркала Яцрес. Я не знав, пане професоре, що воно так називається. Але, сподіваюся, вже збагнув, що воно робить. Воно, ну, воно показує мені мою родину. А Ронові показало, що він найкращий учень школи. Звідки ви знаєте? Мені не треба плаща, щоб стати невидимим, лагідно пояснив йому Дамблдор. Ну, ти вже здогадуєшся, що саме нам усім показує дзеркало Яцрес? Гаррі заперечно похитав головою. Зараз поясню. Найщасливіша людина на землі могла б дивитися у дзеркало Яцрес, як у звичайне дзеркало, тобто, дивлячись у нього, бачила б там тільки себе. Тепер ти зрозумів? Гаррі замислився і згодом поволі вимовив. Воно показує нам те, чого ми хочемо, все, чого ми захотіли б. І так, і ні, спокійно відповів Дамблдор. Воно показує нам найглибше, найсокровенніше бажання нашого серця, не більше й не менше. Ти ніколи не знав своїх рідних, тому бачиш їх усіх навколо себе. Роналд Візлі, що завжди був у затінку своїх братів, бачить себе найкращим з них усіх. Проте це дзеркало не дасть нікому ні знань, ні правди. Траплялося, люди вмирали біля нього, заворожені побаченим, або божеволіли, не знаючи, чи все це реально збудеться, чи ні.